Привіт. В общем, я зараз після тренування. Таке відео, звісно, краще робити з макіяжем, там при всьому параді, наверное. <laughs> Но є мислі, хочу з вами поділитися. Просто коли бігаєш, то, ну, думаєш, розмишляєш, обдумуєш щось, знаходжу якісь відповіді на якісь питання. Ну, хочу з вами поділитися однією, ні, двома речами, мабуть. Перший пункт. Чого в мене вийшло стати директором в Oriflame, і не тільки директором, допомогти троїм людям в моїй команді стати директорами. А чому в мене вийшло, чому я не бросила? Багато людей є, які приходять до мене в команду, до когось в команду, і у них не виходить. І знаєте, чому не виходить? Я прийшла в компанію Oriflame назавжди. На першій своїй презентації, яку я почула в офісі, я побачила, які є можливості в компанії. Я побачила, що все, що тут є, є те, що я хочу в своєму житті. І будучи на цій зустрічі, я вирішила, що я сюди приходжу за результатом. Я не приходила сюди попробувати, я не приходила сюди до першої своєї невдачі, до першого свого відмовлення від других людей. Тобто я не приходила сюди стикнутися, я ще підбираю слова українською, стикнутися з якимись труднощами і сказати: "Ні, це не працює". Я сюди прийшла изначально за результатом. На першій зустрічі, коли я побачила план успіху, я зрозуміла, що, будучи хоча б на рівні директора, є багато чого мені треба. Але все, що я хочу, є на рівні брилянтового директору. От. Але я зрозуміла, що я цьому можу навчитися, і я буду тут працювати до тих пір, поки не отримую результат. На директора я вийшла достатньо швидко, з моменту зустрічі в офісі. Рівно за 6 місяців я вийшла на той рівень, який дозволив мені відкрити підприємство, оплачувати вже налоги і отримувати кошти на рахунок в банку. І ще рік, який я працювала над тим, щоб вийти на рівень директора. Тобто з нуля за півтора року я вийшла на рівень директора, на рівень старшого менеджера. І ще рік я закривала це звання і отримала премію $1000, поїздку на банкет директорів на себе, на чоловіка і заробила ще один квиток для своєї мами. Тобто на банкет директорів ми поїхали в Київ втрьох. І <clears throat> Тобто з нуля за 2,5 роки я вийшла на стабільний рівень директора. Далі вже ціль допомагати іншим людям ставати директорами. Так от, із-за того, що прийшла я сюди за результатом і діяла, поки його не отримую, я ще не брилянтовий директор, я вже з 2008 року я директор компанії Oriflame, стабільно отримую зарплатню від Oriflame. До речі, платить нам Швеція, не Україна, як часики, кожні 3 неділі. Зараз навіть є каталоги, які діють 2 неділі, тому у нас за один місяць може бути 2 зарплати. От. <clears throat> Тобто у нас 18 зарплат за год, а не 12, як у большинства, скажімо так. От. Тобто я прийшла за результатом і, незважаючи на ті труднощі, з якими я стикалася, відмовами, зрадами, багато з чим я стикалася, я все рівно йшла, йду до результату, і все рівно я прийду до результату, якого я хочу, це брилянтовий, діамантовий українською, діамантовий рівень компанії Oriflame. Ну, вам це нічого поки не говорить, але це, так скажем, допомогти <laughs> шістьом людям в першому своєму рівні стати директорами. Тому я шукаю людей, які також хочуть працювати в цьому бізнесі, які хочуть незалежності, які хочуть зарплати від Швеції, які хочуть працювати онлайн, бути з сім'єю завжди, тому що у мене тут, я, скажімо так, прийшла сюди, коли старшому моєму сину було 5 років. А молодший син народився у мене, коли я була золотим директором компанії Oriflame. Ну, вже закрила звання золотого директора, і я знаю, що таке з пільонками вести бізнес з компанією. Це все реально, все возможно. Тому я це знаю з свого особистого досвіду. І друге таке направлення, як спорт. Він дуже гарно допоможе зрозуміти першу частину мого відео. Якщо починаю бігати, або якщо ви починаєте бігати, або ходити на якісь тренування тільки заради того, щоб похудати, постройнеть, то зачасту такі воно і бросається. Або досягаєш якогось результату візуального, або на ваги стаєш, і тебе удовлетворяє той результат. І ти потихеньку-потихеньку забрасуєш біг, або забрасуєш тренування, або не знаходиш часу. Тобто ти результат отримав, який ти хотів, далі ти не знаходиш на це часу, і потихеньку-потихеньку ти відходиш від спорту. Так от, я дуже давно хотіла бігати, дуже давно хотіла займатися спортом. Я більше року, мабуть, за 2 роки у мене була моя прохожка, я просто ходила, <laughs> да, тобто кожен день, коли виходило, коли не виходило, але в мене була моя прохожка.
От. І уже зараз, коли я вирішила, що я таки хочу бігати, я таки хочу виділяти на це час, я таки хочу, щоб ця ніша була в моєму житті, я вирішила, що я буду бігати, і я буду бігати назавжди. Коли ти підходиш до якоїсь ситуації назавжди, тоді ти просто не зливаєшся. Я допускаю, що буде якісь причини, коли я не зможу бігати. Я допускаю, що в мене може бути хандра, не знаю, там тиждень-два, і я не буду бігати. Я допускаю, що можу там захворіти або ще щось зробити, і якийсь період я не буду бігати. По різним причинам, або кудись я переїду, і поки там займе час все устаканить, ну, обжитися, знайти, де там що треба буде, да, тобто теж я можу випасти на тиждень-два від бігу. Але я точно знаю, що пройде цей період, якийсь там складний, 2, 3, 4 дні з погодою, різна може бути ситуація. Я все рівно буду бігати. Тобто я дозволяю, що в мене десь щось не буде виходити. Я дозволяю, що в мене щось в бізнесі буде не виходити. Я розумію, що не всі прийдуть в Oriflame. Я розумію, що не всі купують Oriflame і не всі будуть купувати Oriflame. Але я точно розумію, що роблячи дії, розвиватись в цьому направленні, вчитися в цьому направленні, розповідати про цей бізнес іншим людям, а чим більше ми розповім, тим краще, тому що більше людей від мене почує про ці можливості, соответственно, і більше людей до мене прийде в команду. І, соответственно, з цих людей, які прийдуть, і будуть ті люди, які стануть директорами в моїй команді. Тобто, коли ти робиш цей бізнес або робиш, ну, там, займаєшся спортом і приходиш сюди назавжди, тому що ти розумієш, чому ти сюди прийшов. Не тому, що я так сказала, а тому, що я чітко розуміла з першого дня презентації бізнесу Oriflame, що ось лежить маркетинг-план, да, лестниця успіха. І я чітко бачила, на якому рівні, який дохід. Я чітко розуміла, що мене тут чекає. Тобто я назавжди прийшла не просто як фанат <laughs> Oriflame, да, от сказали, приходь назавжди, і тебе вийде. Я сюди прийшла назавжди, тому що тут є те, чого я хочу досягти в своєму житті. І ви ніколи не дізнаєтеся, що тут є, якщо ви це не вислухаєте. Якщо ви не дізнаєтесь від людини, в якої це вийшло, яка роками отримує дохід від Oriflame, премії доларові від Oriflame, подарунки від Oriflame, ну подарунки це вже так бонусом. Якщо ви ніколи не дізнаєтеся, що тут ви можете отримати для себе, ну, то, звісно, ви ніколи сюди і не прийдете, ви будете шарахатися Oriflame і думати, що це все фігня.
Це перший момент. Другий момент, якщо ви навіть десь від когось щось почули, хтось там був, когось не вийшло, або це ж треба там стільки-то пахать, або навіть ви і пробували, але у вас щось не вийшло. Це не означає, це не значить, що у вас, що ви робили саме ті дії, що ви робили ту кількість дій, скільки треба, тобто і важливо, куди ви попали в Oriflame, тому що я сама прийшла в компанію Oriflame другий раз. Перший раз я працювала, коли Ростіку було, старшій моїй дитині було рік і 2 місяці. Я працювала в Oriflame ще в 2001 році, і я працювала виключно на продажах. Я не знала про можливості бізнесу. Я чула десь щось, але я не знала цього всього досконально. На той час мені це все не розповіли так, як мені розповіли це тоді, коли я прийшла другий раз на зустріч можливості компанії Oriflame. Тому я вас запрошую прийти до мене і, онлайн, і послухати, які є можливості для кожного із вас. Можливо, вони вам не підійдуть. Можливо, це не те, що ви хотіли в своєму житті. А можливо, те, що треба вам в житті, воно є тут. І ви можете тут це отримати. І як це зробити, це вже друге питання. Перше питання – це навіщо? Да? Навіщо вам цей бізнес, що він вам дасть? Коли ви зрозумієте, що тут є те, що вам треба, ось цього миті треба прийти сюди назавжди, до тих пір, поки не отримаєш результати, а не до першої відмови, а не до 10-ї відмови від якоїсь там вашої знайомої людини або незнайомої. І тоді вже друге питання, як робити цей бізнес, а це вже процес. Я до Oriflame партнер з 10-річним стажем. Да? Я розуміла, що я нічого не вмію, і я боюсь розмовляти з людьми, я не вмію з ними розмовляти, я з села, зрозуміло, що куча комплексів і тараканів, і вони в мене були, деякі є і зараз. І у вас, я теж розумію, що у вас теж є якісь там свої заморочки, да, свої страхи. Але все це розбирається, все це проходиться. І я просто розуміла, що я цьому бізнесу можу навчитися, і дала собі час. Тобто, коли ти приходиш, ти побачив, що ти хочеш, ти побачив, що ти знаєш, що ти хочеш, ти побачив, що ти тут можеш це отримати. І ти вирішив, так, я точно тут хочу, я там за скільки-то хочу вийти на директора. От мені треба гроші сьогодні, мені гроші треба зараз. І якщо через каталог або два я не зароблю там 10 тисяч гривень за 3 неділі, то все, це все не працює, і в мене не виходить, я звідси піду.
Тобто, якщо в тебе є навики, общення з людьми, ти пройшов якісь тренінги, ти, не знаю, там, сотрудник банка, який продає кожен день по телефону кредити, там, іпотеку і так далі, і так далі. І ти вмієш це робити, ти просто міняєш кредити, продажу кредитів, ти міняєш на продажу маркетинг-плану, то тоді да, у тебе буде результат швидко. А якщо ти нічого не вмієш, і так як я боялася людей, не знала нічого, не вміла розмовляти, не вміла продавати, розповідати, вести сторіси, зараз це актуально, працювати онлайн, то дай собі час. <laughs> Тобто треба розуміти, що для того, щоб в тебе вийшло цей бізнес створити, мінімум рівень директора, то треба для цього час. Адекватно, в середньому, люба людина, яка не вміє нічого робити, не має інстаграму, нічого, адекватно, не працюючи там по 10 годин в день, може цей бізнес створити до рівня директора рік-півтора. За рік-півтора ти можеш вийти на стабільний дохід директора, це в середньому 15 тисяч гривень за місяць, грубо говоря, да, скажімо так. І стаєш директором, отримуєш $1000 премію і їдеш на банкет директорів від Oriflame. Так само, як от з бігом я привела приклад, так само і з бізнесом, коли ти розумієш, навіщо тобі це треба. От, допустим, з бігом я бігаю не для того, щоб тільки похудати. Да? Я хочу мати гарне тіло, я хочу мати здоров'я, мені подобається бігати. Тобто причин дуже багато. Я розумію своє зачем, навіщо я хочу бігати завжди, <laughs> да? Завжди, на якийсь період. Так і бізнес. Тому <clears throat> дівчата, хлопці, я не знаю, якщо мене хлопці ще слухають, бо цей бізнес для всіх, він не тільки дівчачий, просто дівчатам є можливість працювати з продуктом, тому що вони користуються. Ну, у хлопців інструмент – це тільки маркетинг-план, чоловічий продукт, в принципі, ну, просто менший може буде асортимент продукту. Але бізнес підходить абсолютно для кожного, не залежить, де ви живете, чи ви живете в селі в Україні, чи ви живете в місті в Україні, чи ви живете зараз за кордоном. Компанія працює в 50, ну, в 65 странах, ми можемо запрошувати людей з 50 країн. Тому працювати ми можемо там, де ми знаходимося, там, де є інтернет, там, де є ми.
І можна совміщати, як буде совміщати? Можна совміщати з любими справами, з роботою, з сім'єю, з малими дітьми, який у вас спосіб життя, ви з усім можете паралельно будувати цей бізнес. Часу треба від 3 годин в день. Від 3 годин в день. І тут знов-таки, якщо ви розумієте, що у вас немає можливості кожного дня виділяти по 3 години мінімум, ви можете виділяти через день, ви можете виділяти 2 тижні в неділю, ви самі вирішуєте, скільки часу ви будете тут працювати. Просто якщо ви менше часу приділяєте, у вас буде рост до рівня директора не рік-півтора, наприклад, 2. Ну і що? Ну, хай це буде через 2, але ніколи, да? Але не той випадок, що раз мені немає кожен день по 3 години, то тоді я вже і не буду включатися, і значить у мене не вийде, значить у мене немає часу. Ні, це не так. Тобто, коли є час, тоді і працюємо. Просто адекватно розуміти, що ваша ціль, ваш результат буде чуть-чуть, да, ви її досягнете трішки позже. Ну і сам процес навчання, щось виходить, не виходить, і тут завжди є я, яка допоможу. Приходячи в цей бізнес, я ні на кого не розчитувала. Я ніколи не думала, що для мене повинен хтось зробити результат. Тобто є такі випадки, коли люди приходять і, ну, типа, я до тебе в команду прийшла, тепер роби мене директором, да, або там викладайся переді мною. Ні. Я прийшла для себе, до людини, яка мене запросила, до людини, яка мене звала в цей бізнес майже рік, я їй відмовляла. Но таки я прийшла. Я прийшла і я розуміла, що мій результат залежить тільки від мене. І я почала діяти. Мені дали книги, мені дали диск, відеокасети тоді були відеокасети, я їх дивилася, конспектувала, в мене були питання, я запитувала, і відразу я йшла, робила те, що я дізнавалася. Все, що в мене не виходило, які в мене були ситуації з клієнтами, з продуктами, з новими консультантами, які в мене стали з'являтися в команді, всі проблеми, які в мене були, я йшла до вищестоящого спонсора або наставника, як хочете їх називайте, цих людей, і запитувала: Людмила Георгіївна, мені треба то-то, то-то, то-то. Людмила Георгіївна, а мені сказали ось так, отак, отак. Це дійсно так чи не так? На ці всі запитання я отримувала відповіді від тої людини, яка на той час уже була сапфіровим директором в Oriflame. І далі я вже з цими відповідями я йшла знову до цих клієнтів чи до цих консультантів своїх нових. Тобто я розуміла, що це треба мені, якщо в мене є якісь труднощі, я зверталася до людини, яка зацікавлена мені допомогти, вона мені допомогла, я пішла і робила далі. Але ніхто нічого за мене не робив. Ніхто в мою команду не зареєстрував ні одної людини, ніхто мені нікого не подарував. Тому Не очікуйте, що вам хтось щось винен. Якщо на сьогодні мені тяжко емоційно, або ще чогось, або мені треба підтримка, або у мене є така ідея, я хочу посоветуватися, чи як в цю ідею внедрять, не внедрять. У мене є вищестоящі наставники, є спонсори, до яких я просто можу або написати, або позвонити, розказати, не знаю, там, або про стан, або про ідею, отримую для себе, чому робить, чому не робить, або підтримку отримую. Спасибо, трубку положила і пішла робити. Не спонсори за мене роблять, я пішла і роблю, тому що я хочу бути діамантовим директором, я хочу вирощувати в своїй команді директорів. Тобто, изначально, прийдя сюди назавжди, за результатом я постійно розвиваюся, постійно працюю над собою, з задоволенням допомагаю своїм дівчатам, що робить, як робить. Теж буває у них емоційний стан не дуже, але як є опит, досвід, є досвід працювати в цій роботі, працювати з цими людьми. І, скажімо так, готова до нових людей, готова вирощувати нових директорів і зараз в активному поиску цих людей. Так що, якщо ви дослухали знов-таки до кінця мене і вам ця тема цікава, давайте до мене на зустріч, я розкажу вам, які можливості. Якщо вам це підходить, далі буде у нас процес до результату. Не до того моменту, що у вас не вийшло. Якщо не вийшло, ви передумали, розвернулись та й пішли. І тут уже, як то скажем, ну, це буде ваше рішення. Ніхто за вас не буде держати за руки, тянуть, уговаривать. Да, да, ні, ні. От. Але я точно знаю, що всі, хто роблять і роблять, роблять і не бросають, у них обов'язково виходить. Не виходить тільки у тих, хто робить недостатньо дій, не з тим розумінням, не з тим мисленням, не навчається. Хоче, щоб так, кое-що зробили і в нього вже вийшло. Ну, так не буває. Наприклад, англійський теж не вивчиш, там, не знаю, за 10 занять в досконалості. Да? Тобто на це треба певний час. От. Тому запрошую до себе в команду. Я думала, з вами поговорю 5 хвилиночок, але у нас аж 21 хвилина. Чекаю вас в Дірект. Все, всім гарного дня і гарного настрою. А я вип'ю після тренування коктейль білковий.